Ну що ж, погнали тест самого прикольного ліхтарика з сонячною панелькою. Значить, обоє заряджені. Це в нас на рідному акумуляторі, а то на перепаяному. Ложимо сюди. Знімаємо з зарядки. Ось його сонячна панелька, кстати, хто не бачив. Давайте я сонячною панелькою вгору положу, щоб так було наглядно видно. Один так, один так. Так, все. Ставлю. Ставлю 32 швидкість. Нахилив. Будильник виставлений. Все. Пішло время. Включаю яскравий тут і включаю яскравий тут. Все, время пішло. Блін, будильник погано видно дуже. Зараз я будильник вперед винесу. А ну-ка, щоб стрілочку було видно. Її погано видно все одно. Блін, дуже погано видно. А ну-ка, отак, якщо. Погано все одно. Стрілку еле-еле видно. Давайте їх трохи в боки рознесемо. Ну, отак, да. Отак адекватно видно стрілку. Все, погнали тест. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, скільки буде на рідній не перепаяній батареї, як часто люди хочуть взяти, і на нормальній перепаяній. Це я вчора перепаяв.